Так, розпочнемо із такого. У Конгресі США з'явився проєкт з пропозицією виходу Сполучених Штатів із ООН. Про це повідомляє американський телеканал Fox News. Уточнюється, що сенатор-республіканець Майк Лі із Юти вніс проєкт щодо повного виходу США із цього року, який передбачає вихід країни з ООН та всіх пов'язаних з нею агентств та припинення фінансування їхньої діяльності. А от республіканець із Техасу Чіп Рой хоче внести такий проєкт у Палаті представників.
Що відбувається з ООН, чому такі ініціативи? Хоча, з іншого боку, вони вже впершими в США зрозуміли, що ця організація не в повній мірі за три роки, знаєте, критики доволі багато було і в цих студіях у нас, Віталію, на прямому щодо цієї інституції.
Ну, в цій історії у нас є два моменти. Один хороший, інший поганий. А...
Так завжди воно буває в житті.
Ну, в принципі, так. А, ні.
А бувають ще поганий і ще гірший.
І ще гірший. А тут є чітко один абсолютно позитивний, а інший абсолютно негативний. Ну, недолугий. Позитивним є те, що ООН давно вже не відповідає світовим викликам, і цю багадільню треба було закривати давно. А як? І отут ми пер...
Ну, можна було реформувати, а не закривати.
От. І ми переходимо до негативного моменту.
Про це дискусія триває вже останні кількадесят років.
Саме так. Як і в питаннях суто внутрішньоамериканських стосовно реформування ю ес ей ді, в багатьох там стосовно логічності, нелогічності витрачання грошей там американських платників податків, замість того, щоб рубати сокирою, ми все це скасуємо, можна було б провести аудит і впорядкувати. Бо м'яка сила Білого дому, коли Сполучені Штати фінансували багато корисних ініціатив по всьому світу, і це саме м'яка, м'яка зброя, лагідна зброя. І, і зараз її просто Штати прибрали. Те саме стосується і Організації Об'єднаних Націй. Замість того, щоб ми просто звідси вийдемо і нехай воно далі, тобто це без нас, Сполучені Штати, як країна, на території котрої знаходиться головний офіс Організації Об'єднаних Націй, мала бути лідером в реформуванні. Вийти на головну трибуну, Трамп особисто мав би це зробити і сказати, так, як було раніше, більше не буде. Але світ потребує організації, яка буде стежити, реально стежити і вимагати від всіх дотримання нових правил. Тому я ініціюю реформу ООН, і я закликаю всіх притомних наших союзників, перш за все демократичного світу, перш за все це країни Заходу, долучитися до мене з е, цієї реформи, щоби ООН не повторила долю Ліги націй. Крапка. От так мав би сказати лідер такої країни, як Сполучені Штати. А ми бачимо, що адміністрація Трампа діє так, як вона діє, власне кажучи, в вирішенні всіх інших їхніх проблем.
Ну, це ж в рамках оцього Project двадцять двадцять п'ять із руйнацією світових інституцій.
І із переглядом, скажімо так, багатьох позицій, які були розроблені в разі приходу до влади Трампа. І ну, ми бачимо, що, власне кажучи, це і відбувається. Але тут треба розуміти, що руйнувати світові інституції, власне, інституції міжнародного права – це давня мрія Росії. Великою мірою, так, тому що саме ці речі заважають багатьом загарбницьким, експансіоністським проектам саме Росії. І отут в цьому велика небезпека, тому що ООН ми можемо бути триста разів незадоволені їхньою діяльністю, але тут треба розуміти, що ООН були створені по е, Другій світовій. Створені, Україна була в числі країн-співзасновників, де визнавалася внесок України як країни, яка одною з найбіль, ну, власне, чи не найбільше втратила своїх громадян в боротьбі за мир і свободу. Так? І тепер, якщо відбувається руйнація цієї інституції, постає питання, а чи діє в принципі міжнародне право за таких обставин?
Ну, вочевидь, не діє, і пост-ялтинський світ розсипався вже давно, і зараз Трамп вирішив, що тут цікаво було б підняти якісь їхні внутрішні джерела, вони пішли на нинішні кроки в силу того, що вони розуміють, що нинішнього впливу Сполучених Штатів насправді бракує для того, щоб, ну, Штати не є світовим лідером таким, яким вони були під час холодної війни.
Чи це тільки право сили?
З низки величезної кількості об'єктивних причин, переважно внутрішніх причин, бо Трамп і його команда нинішня, вони ж виникли не на порожньому місці. Це не просто там бзік якийсь американського виборця. Ні. Накопичення причин всередині американського суспільства велося десятиліттями, років тридцять. І провина в цьому, в накопиченні цих проблем, лежить як на республіканських, так і на демократичних адміністраціях.
Абсолютно.
І Трамп – це не причина, Трамп – це наслідок. Так само, як в Європі прихід правих, велика популярність правих і
Я ваш вирок, хтось сказав, так?
типу того.
Ага.
Це є наслідок того, що багато традиційних політиків, старих, класичних політиків відкладали вирішення глобальних проблем, серйозних проблем на потім.
Так схоже.
По суті, не на свою каденцію, а після мене прийдуть, вирішать, а я якось протягну. І от ми маємо результат. І парадокс полягає в тому, що в цьому хаосі треба не вбачати, що о, вирішення всіх проблем саме в такому алгоритмі дій, як робить Трамп зараз, як робить там Путін, як робить там Сі і так далі. Ні. Зараз буде певний хаос, а потім і Європа, і Сполучені Штати, там вже звучать тверезі голоси. Причому тверезі голоси республіканської партії високого рівня.
Що емоційна ця піна зійде, і знову виникне попит на спокійне, врівноважене, аргументоване і по правилах. Бо все ж таки крути не крути, все ж таки класичний республіканізм, рейганівський республіканізм, він все одно будується на правилах, все одно будується на цінностях, а не на хайпі.
<clears throat> Я би поставив вам запитання, коли це відбудеться, Віталій, знаєте, але...
Ну, це як мітологія, але все одно, ну, треба перечекати, бо емоція має схлинути.
Дам.
Перед, до того, як почне працювати холодний розум, стрес має пройти перша хвиля стресу. Можливо, це будуть місяці. Наше завдання України – не йти в канві емоційних публічних рішень. Наша задача – триматися в єдності навколо Збройних силах, триматися в спокійній комунікації з нашими західними партнерами, навіть якщо з боку Вашингтона.
Чекай, а хіба емоційна дипломатія це не є коник останніх наших п'яти років, скажімо так, комунікації із нашими партнерами та з, з усіма взагалі?
І це наша проблема.
Емоційна така, вибачте на слові, биковата дипломатія, якою вона є останнім часом.
Це наша проблема. Це наша проблема, що, ну, ну, насправді, що, що ми бачимо?
Просто ми нарвалися на ще більш емоційну і ще більш биковату.
Яке їхало, таке і здибало. Та помилка, знову ж таки, ті причини, які призвели до Трампа в Білому домі, вони абсолютно суголосні з підставами і причинами, які були в Україні. Тобто Зеленський е, трапився в дев'ятнадцятому році не лише тільки тому, що це була досить талановита і якісно втілена інформаційна спецоперація по зомбуванню суспільства. Були і підстави накопичення попередніх проблем, які в силу різних обставин десь не пояснили, що було хороше зроблено, десь відкладали в довгий ящик, десь не хотіли порушити якісь українські внутрішні консенсуси. Тобто протягом кількох адміністрацій президента і каденцій парламенту у нас була оця от хитавиця там Ющенко, Янукович, йдемо в НАТО, не йдемо в НАТО, прийшов Порошенко, почались якісь дії. Потім е, пішла атака, там, ви не так робите, треба робити ще краще. Тобто ми не знали, ми, ми куди, туди чи сюди, ми за А чи за Б. І це призводило до того, що динаміка розвитку нашого суспільства, динаміка розвитку нашої держави була недостатня конкретному вектору і недостатньо ефективна. Як наслідок приходить до влади популіст. Сполучені Штати зараз – це Україна дві тисячі дев'ятнадцятого року. Але як в Україні з часом всі побачили, що популізмом проблема не вирішується, так і в Штатах. Тільки інституціоналізм Сполучених Штатів в рази більше, ніж у нас. І їхні тверезі голоси почали звучати вже зараз. Я вам нагадаю, коли Трамп спробував наїхати і нагнути Нью-Йорк, це було буквально вчора.
Вийшла представницька влада Нью-Йорка, і Трампу сказали в обличчя, що Сполучені Штати – це коли європейці, і на цьому був наголос, європейці перепливли океан заради того, щоб самим вирішувати свою долю, а не щоб її вирішував король. І коли Трамп говорить, що він король, то Нью-Йорк нагадає Трампу, що Сполучені Штати – це не монархія, і нагадає в суді. Трампу стрілку в суді вже забили на місяці його президентства, забив Нью-Йорк.
Перші протести в Каліфорнії на площах.
От. Тому піна зійде. Наскільки швидко?